Привіт! Сьогодні я проведу нове тренування під назвою «Тайфун». Щоб не займати час, ось тут ви зможете побачити, які саме вправи туди входять. Ну що ж, поїхали! Для тренування підготовив все, що мені потрібно на кожну вправу. Одягаюсь, тому що я мокрий. До тренування пробіг немаленьку дистанцію, а саме відстань в п'ять кілометрів триста вісімдесят метрів. Покажу. І будемо зараз починати. Тренування закінчив. Час двадцять три хвилини тридцять секунд. Якщо чесно, тренування не важке, на берпі трішки задихався. А так, всім спорту, друзі. Тренуйтесь та будьте сильними.